Крах біткоїну, завершення ери S and P п'ятсот, кінець гегемонії долара. Що тільки зараз не почитаєш в заголовках фінансових медіа. Все дуже погано здається людям, які за двадцять годин втратили, наприклад, двадцять відсотків своєї інвестиції в один окремо взятий актив. Особливо цікаво читати потім заднім числом створені аналітичні довідки. Чому це сталося? І хтось вам скаже, що це великі негідники в крипті все потягнули вниз. Ну, зараз називають одним із таких негідників фонд Jump. От вони, значить, виходили з активів, ливанули все в стакан, все дуже погано. Ринок щось якийсь такий тонесенький, ліквідності мало і, коротше, плотину прорвало. А хтось скаже вам, що це просто відголоски того, що вже місяцями ми бачимо на фондових ринках, коли ну, люди набагато скептичніше починають ставитися до S and P п'ятсот, коли розпродається Уоррен Баффет, в своє світле майбутнє не вірить власник Nvidia. І так само, як на фондових ринках всього там п'ять топових компаній досягли величезної домінації, так і в криптовалюті біткоін досяг величезної домінації, вже там більше п'ятдесяти п'яти відсотків, що типа вже так історично визиває побоювання. І от питаннячко, що в такій ситуації робити? Актив системно перестав бути цікавим і його треба позбавлятися? Чи це є якась ситуативна історія, треба просто беземоційно, так би мовити, дзен перечекати? Чи, можливо, треба стати трейдером і зробити ставку на це падіння, наприклад, зашортити? Або навпаки, від подальшого падіння себе захистити, захеджуватися? І головна проблема в тому, що ми говоримо про базовий актив, якому така волатильність в принципі притаманна. Тобто це не є щось таке, ну прям е, тотально нове, і такого ніколи не було, і це щось таке дуже специфічне, що можна вивчити і е, на цій аналітиці побудувати майбутній прогноз. Створити собі стратегію дій, розуміючи, що буде далі. Ні, це абсолютно типова поведінка такого активу. Дуже схожа ситуація, такий флеш-креш, трапилася, наприклад, зі мною в березні двадцятого року. Я тоді за дві доби саме в біткоїні втратив близько півмільйона доларів, а потім через те, що мене ліквідувало, ще й недозаробив чотири-п'ять мільйони доларів на тому, що біточок відростав. І якщо вам здається, що ситуація якась супер нетипова, передивіться мій великий виступ з конференції Encrypto, де я підсумував свої тринадцять років в крипті. І один із висновків якраз був в тому, що це абсолютно нормальна, так би мовити, невід'ємна частина поведінки біткоїну і криптовалют, оці регулярні флеш-креші. Коли без якоїсь накачки інфополя, без якихось очевидних причин, без якоїсь такої прогнозованої ситуації, все доволі стрімко летить вниз, і потім ми дізнаємося сто п'ятсот версій, чому, чому саме так трапилось, на що саме відреагувала, так би мовити, широка маса хомячків і професіоналів в крипті. Так що ж робити в такій ситуації? Ладно, якось воно сталося, волатильність збільшилася, щось літає, щось відскакує. Ну, типа, можна спробувати зіграти на суперволатильності і спробувати вгадати напрямок руху, або прям трейдити. І це може дати фантастичні результати, а може повністю, повністю вас обнулити. Тому що в таких моментах, ну, давайте чесно, немає ніякого доказового фактору якісного прогнозування, куди піде курс. Занадто мало регуляцій, занадто багато гравців, занадто емоційна історія. Єдине, що ви для себе повинні визначити, як вам здається, куди ця галузь рухається фундаментально. Про це у нас був окремий ролик на каналі, де ми намагалися підвести підсумки якихось, ну, великих трендів. Наприклад, чи зростає об'єм ліквідності на біржах, чи тендують люди до негативного прогнозування, негативного інфополя, що там на регульованих площадочках, що на і ті еф, скільки вони ліквідності на себе відтягнули. Що думають криптопроекти, чи виходять вони в такій ситуації з, зі своїми ай ді о, ай і о, всякими там розміщеннями, лончами там і так далі. Що по великим гравцям, чи мають вони зараз свої там рекордні прибутки, ну я маю на увазі Tether, біржі великі і так далі. Тобто фундаментально створити собі якесь уявлення, куди вам здається в цілому рухається галузь, і наскільки це накладається, ну, на ту картинку, яку ви зараз бачите на графіках. І мій, до речі, скромний е, досвід підказує, що в такі моменти ловити падаючий ніж не варто. Ані в тому сенсі, що ви намагаєтеся його зловити, заробивши, е, маючи якісь відкриті е, короткі позиції, умовно кажучи, ставка на подальше падіння, ані в тому, що ви намагаєтеся це дно відкупати. В моєму оточенні найкращі результати завжди мали люди, які не шевелилися і нічого не робили. Якщо у них був намір докупатися, вони все одно не докупалися там на всю котлету зараз, це все одно була закупка такими сходинками. Ти розумієш, що ти будеш купувати, ді сі ей, Dollar Cost Averaging, докуповуй. Не думай, що ти зараз вхопив Бога за бороду і купиш все одночасно за найкращою ціною. Я цю позицію не дуже розділяю, коли кажуть, ай, все, знижки, все, так би мовити, flash sale, двадцять відсотків знижки, купуй зараз, завтра буде пізно. Більш того, якщо подивитися на сантимент, то в цілому і на фондових ринках доволі багато зневіри, і в цілому не можна сказати, що зараз у людей є таке відчуття, типу, егегей, можна ризикувати, можна закуповуватися. Можете дивитися на Z-score, можете дивитися на е, індекс страху жадібності. Ну, типу, неважливо, на, на які ви дивитеся самі показники, якісь агреговані цифри. Важливо, наскільки це взагалі вкладається в вашу стратегію. Люди дуже часто забувають, що тактичні помилки не вбивають гарну стратегію. І навпаки, стратегічні помилки неможливо виправити тактичними успіхами. Тому в моєму розумінні, якщо ви тримали, наприклад, біткоін або в цілому криптоактиви на довгострок, розуміючи їх волатильність, розуміючи, що якісь передбачувані показники в крипті відкриваються тільки на дистанції там три-п'ять років, то на це можна взагалі не реагувати ніяк, ні докупом, ні продажем. Не перетворюйтесь на трейдера, якщо ви не виконували цю функцію місяцями, щоденно чи там щотижнево, і не набили в цьому дуже класні навички, не заробили собі там типа супер класний рівень професіоналізму. Це буде важко і хочеться подивитися, і всі вас, і ринок буде вас мотивувати і спонукати, чи купити, чи продати, чи щось зробити. Але об'єктивно не відходити від своєї стратегії, поки ви не отримали докази, що ця стратегія більше не актуальна, виглядає мені дуже хорошим підходом. І це стосується так само і фондових ринків. І тут неважливо, що думає Уоррен Баффет, чи що думає там власник Nvidia, і яка домінація у біткоїна, чи яка домінація у там топових технологічних компаній. Ви або продовжуєте вірити в концепцію, що в цілому ринок американських великих корпорацій – це саморегулюючийся, здатний до розвитку і до генерації прибутку механізм, і тоді, поки ви в цьому не зневірилися, ви просто продовжуєте, просто регулярно докуповуєтесь. Або, як на прикладі крипти, ви переоцінили фундаментал і щось для себе зрозуміли. Порівняли це зі своєю минулою стратегією і робите якісь дії тільки, якщо ці стратегії, ну, реально не співпадають. А ще ми з вами зовсім не поговорили про можливості, які дарують такі просадки. Наприклад, є дуже відома статистика, що найбільше заробітку, як в крипті, так і на фондових ринках, люди отримують в дні пікового зростання. Але те, про що мало хто думає, що дні пікового зростання і дні пікового падіння, вони зазвичай склеєні і знаходяться дуже сильно поруч. Також ніхто не відміняв стратегію buy the dip, коли щось тільки-тільки пірнуло вниз, а ви це можете фактично відкупити по хорошій ціні. Заграватися з нею точно не варто, але я знаю багато людей, які систематично повторюють і успішні саме в такому підході. Тому, якщо ви прям новачок в крипті, я би не дуже рекомендував складні стратегії. Але ця точка входу, коли все тільки просіло, точно привабливіша, ніж точка входу, коли все на історичних хаях. І як ви знаєте, я про це вже багато разів розказував, одна з найкращих зараз точок входу в крипту в цілому – це гаманець Trustee Plus. По-перше, це повноцінне кастодіальне зберігання, безпечне, якісне, мультивалютне для будь-яких ваших активів. Це можливість швидко, легко, просто через Smart Peer-to-Peer завести вашу гривню. Це можливість навіть заводити гривню переказом з картки на картку. Знову таки, окрім того, що ви можете швидко отримати тезер або з тезеру із гривні купувати будь-які криптоактиви, у вас є ще й можливість безшовно інтегруватися у світ багатого криптоінвестора, коли ви можете просто випустити картку, прив'язати її до ваших криптоактивів і витрачати у будь-яких магазинах в Україні, в Європі з фантастичними лімітами до п'ятдесяти тисяч євро на місяць. І ваші баланси реально в євро. На вас не впливає українське обмеження в сто тисяч гривень, на вас не впливає український фінмоніторинг. Якщо ви грамотно наінвестували, то зможете красиво і дуже зручно витрачати. Ну і найголовніше для мене, я, наприклад, команду Trustee Plus знаю багато років, і мені не страшно тримати там великі кошти. Не постійно виводити все на холодний гаманець і на гарячому тримати там тільки якісь копійочки для повсякденного розрахунку. Я, в принципі, дуже спокійно підходжу з розумінням, що не твої ключі, не твої гроші, але з високою довірою до етичності їх команди, до професіоналізму в питаннях криптобезпеки. Тому по сукупності факторів для мене Trustee Plus виглядає найкращим таким шлюзом входу в крипту для непрофесійного криптана, який робить свої перші кроки. Заводить гроші з гривні, хоче простоти на старті, швидко, не виходячи з інтерфейсу, купити всі необхідні криптовалюти, все тримати в одному місці, не довіряти цю історію біржі і витрачати тоді і так, як вам заманеться, або як я зараз, наприклад, повністю вийшов в стейбли і сижу в Trustee Plus в стейблах, можу просто розраховуватися карткою. Коротше, реально таке поєднання фактично банківського підходу зручного і безпечного з криптою, з потенціалом заробити, з можливістю диверсифікації всередині криптоекосистем і з можливістю швидкого виходу в кеш або в фізичну покупку. Рекомендую. А в описі під відео вже чекає актуальна пропозиція, спеціальні бонуси і, звісно, посиланнячка.
І тут можна повернутися ще до одного такого ідеологічного рівня в цьому ланцюжку прийняття рішень. Це, звісно, ваша надивленість. Ви не могли не знати, що біткоін історично схильний до такої швидкої волатильності. Ви також можете знати, що біткоін також схильний до дуже швидкого recovery, як це було, наприклад, в березні двадцятого року. Тобто мені персонально не вистачило цього, ну, не знаю, порогу міцності буквально там на три, п'ять, сім днів. Але також ви маєте знати, що криптозими у нас можуть наступати, в принципі, коли завгодно. Це та сама проблема, що і на фондових ринках. Немає ніякого доказового механізму передбачити рецесію. Якби він був, не було би стільки перемелених долей простих рядових учасників ринку, які робили ставку all-in, сподіваючися на щось добре. Не було би тисяч аналітичних прогнозів, які не справдилися, і взагалі завжди все було би тільки зеленим взагалі в ринках капіталу. І тут та сама історія. Неможливо зрозуміти, це сіюмінутна якась overreaction на, на які завгодно події, і це просто сапля, яка відскочить через день, чи це початок кінця. Тільки слідкуючи далі за динамікою всіх фундаментальних речей, про які ми говорили в попередніх роликах, ви зможете якось вловити відповідь на це просте питання, змінилася парадигма чи не змінилася. Само лише падіння ціни ключового навіть активу в екосистемі нічого не говорить м, про кінець ери криптовалют чи кінець ери біткоїна. Більш того, його зростаюче домінування говорить про те, що люди скоріше вірять в біткоін, ніж в якісь там ем, альти. Також цей приклад нагадує нам іншу дуже важливу штуку – диверсифікація. Диверсифікація полягає в тому, що ви берете активи, які ростуть і падають не одночасно, бо фундаментальні причини їх зростання чи падіння різні. В екосистемі крипти це не так. Вона якраз має дуже високу скорельованість активів між собою і летить вверх і вниз дуже часто одночасно. Тому, я думаю, буде зараз багато жартів про те, що хтось собі підстелив соломку, значить, розбавив біткоін ефіром, а хтось розбавив ефір соланою, а хтось ще щось таке зробив, а врешті-решт вони всі в абсолютно ідентичній халепі. І це ми ще знову-таки не бачили багато різних фундаментальних речей, бо дуже багато протоколів не мають можливості вийти в миттєву ліквідність. Так, у нас розмов про liquid staking дуже багато, але, так би мовити, underlying протокол, він не дозволяє миттєво розстейкатися. А є протоколи і екосистеми, в яких Штрафи за розстейки просто величезні, one inch, наприклад. Тому, на мою думку, бігти на емоціях, приймати рішення, чи було би це рішення докупати, чи рішення все продавати і так далі, це абсолютно безглузда історія, а треба сідати і дивитися на фундаментальні речі, чи змінилося щось у ваших довготермінових віруваннях або невіруваннях щодо фондових ринків чи щодо крипти. І тільки якщо ви ситуацію переоцінили і маєте, ну, якісь вагомі аргументи за те, що все змінилося назавжди, і тільки тоді має сенс робити якісь реактивні рішення. І головне, не піддавайтеся чистій емоції. Ви читаєте ці заголовки, один дев'яносто три трильйони доларів втратили, значить, інвестори в американські корпорації. Стільки-то, стільки-то відсотків загальної капіталізації ринку випарувалося. Ліквідації перевищили мільярд доларів. Десь там когось, вашого знайомого чи незнайомого, чи знайомого знайомого, ліквідувало на п'ять мільйонів доларів одною свічкою. Чим більше ви покладаєтеся на емоцію в прийнятті рішення, тим гірше воно для вас завершиться. Але і зворотня ситуація, коли ви такі трошки на пофігізмі, на дзені, там, не знаю, і у вас е, ну, немає ніякого бажання швидко відреагувати на ситуацію, буде так само помилкою. Це була однозначно моя помилка в березні двадцятого. Якби я серйозніше поставився до проблеми, прийняв для себе, що біткоін може сходити вниз і на п'ятдесят відсотків. Мені ж зараз, як і вам, тоді здавалося, що ну типа ну на двадцять може, ну на тридцять може, але на п'ятдесят, то буквально за день-два точно ні. А він може. І немає ніякої причини, чому ця волатильність не може бути ще сильнішою, він може сходити нижче. І немає причини, що ця волатильність не може співпасти з масовою панікою. Ми ж всі знаємо, що до найбільших криз приводила суто панічна реакція інвесторів. Криза дві тисячі восьмого року в кіно нам репрезентувалась, наче це проблема боргів, які колатералізувалися і які там набрали великого, великого масштабу, але реальна проблема дві тисячі восьмого року взагалі була не про це. Це була там малюсінька бульбашка, яка луснула, а величезна бульбашка банківської системи луснула не через секюритизований борг, вона луснула через так званий bank run, коли люди побігли в банки за своїми грошима, а банки знову-таки суто за своєю системою, як вони влаштовані, ніколи не можуть виконати всі свої зобов'язання. Це регулюється на рівні національних банків, і в цілому банківська система зараз у світі працює через часткове резервування, і банки, в принципі, це є їх класична загальновідома фішечка, так би мовити, в негативному сенсі, що bank run призводить фактично до е, масового банкрутства в цілому навіть доволі здорових банків. Тому моя тут рекомендація: не спішіть робити суто емоційних рішень, не ігноруйте ситуацію, використайте цю ситуацію, щоб задуматися про фундаментал. У що ви ще вірите, у що ви вже не вірите, чи достатньо ви диверсифіковані, чи вірите ви, що це диверсифікація, якщо у вас в портфелі десять різних монет, але вони всі падають чомусь одночасно і відскокують потім одночасно. Задумайтесь про свою стратегію, якщо зараз ви маєте таку емоцію, чи правильні у вас долі різного рівня ризику активів в портфелі, чи не потрібен вам трошки консервативніший портфель, в якому ви будете спати значно спокійніше. Так би мовити, подумайте про вічне. А якщо у вас рука потягнеться, так би мовити, все продати і вийти, вийти з цього риночка, пам'ятайте для себе, що і холодний гаманець може гріти душу. Головне тут правильна, правильна стратегія. І частиною цієї стратегії, звісно, завжди є не тримати всі яйця в одній корзині. Звісно, частиною цієї стратегії є фіксувати прибуток від більш ризикових активів в менш ризикових активах. І частиною цієї стратегії у мене, наприклад, є фіксуватися в зовсім інший клас активів, який від того, що коїться на фондових ринках і в крипті, залежить мінімально. Наприклад, ту саму нерухомість в Україні. І, звісно, частиною цього великого сценарію є розмежування географічне ризиків. Якщо ви вже маєте велику долю високоризикових продуктів, ви згадуєте про те, що вони ще не мають всі бути в одній валюті, в одній геолокації. Ви згадуєте про те, що чим більш ризикований актив, тим більш важлива в ньому диверсифікація. сто тисяч доларів консервативного активу можуть бути в одному консервативному активі. сто тисяч доларів високоризикових активів має сенс розбити, можливо, на десять високоризикових активів. Ну і, звісно, можна ще пам'ятати про вторинні вигоди деяких інвестицій. Якщо у мене крипта впала в ноль, у мене є тільки прикольні фантики і можливість розказувати друзям, як я цікаво проводив час, наблюдаючи, значить, американські гірки. Якщо у мене будиночок в Карпатах упав в нуль, я хоча б розумію, що в мене буде прикольна дача в горах. І іноді має сенс згадувати, що ризики, вони не гомогенні. Ці ризики, вони реалізуються по-різному. Коли багато хто сміявся наді мною, що я вийшов із крипти і пішов, наприклад, в нерухомість в Карпатах, ніхто не думав про те, що в нерухомості в Карпатах ризиків в цілому багато, але ризик, наприклад, того, що вона вполовиниться у вартості за одну ніч, чи за дві ночі, чи за тиждень, звісно, менше. Не те, щоб там не вистачало ризиків, там один блокпост може перекроїти вашу фінансову модель на роки вперед. Але фундаментал, то, до чого ми йдемо, Він дуже простий. Вам в портфелі потрібні активи, які зростають і падають від різних чинників, щоб вони не зростали і не падали завжди одночасно. І так вже сталося, що ключові ризики нерухомості в Україні дуже мало залежать від ключових ризиків криптовалюти чи фондових ринках США. Тому, власне, хто ще не закупився нерухомістю, ви знаєте, що робити. Я зараз докуповуюсь і в Києві, і в Карпатах. Дивіться огляди, підписуйтесь на канал, переходьте у спільноти, розбирайтеся. Розбирайтеся з криптою, розбирайтеся з фондою, розбирайтеся з нерухомістю, розбирайтеся з різними інструментами, генеруйте собі надивленість. Це зараз номер один фактор успіха інвестора. Ну а потім, коли вже все усвідомили, розклали по поличкам і заспокоїлися, тоді вкладайте, не відкладайте. Але спочатку вкладайте час, а потім гроші. На сьогодні все. Па-па.